Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити накладну на внутрішнє переміщення для агрогалузі. Для початку обираємо підсистему управління торгівлею та ТМЦ. Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Обираємо блок документів, які мають назву «Внутрішнє переміщення». При звичайній зміні матеріально відповідальної особи обираємо папку з кодом 1. Заходимо всередину подвійним натисканням та додаємо новий документ, використавши пункт меню «Права кнопка миші «Додати» або натиснувши на іконку на панелі інструментів. Зазначаємо дату документа, від якого числа буде здійснюватися ця господарська операція, та заповнюємо у верхній частині в шапці документа два блоки – звідки підрозділ та матеріально відповідальна особа і куди, тобто дані, що стосуються матеріально відповідальних осіб та підрозділів, з якого на який ми будемо переміщувати наші цінності. Занурюємося всередину та зазначаємо інформацію. Наприклад, код 1, матеріально відповідальна особа, 14. В нас може відбуватися зміна підрозділу, або ми можемо змінювати лише матеріально відповідальну особу. В такому випадку підрозділ звідки куди буде дублюватися. І вказуємо нову картку, наприклад, код 10. Обов'язково зазначаємо рахунок обліку, деталізовано рахунок та субрахунок, якщо він передбачений. Ми можемо текстово вручну прописати ці дані, а можемо зануритися в кінці рядочку через три крапочки в план рахунків та обрати потрібний нам субрахунок. Заакцентую, що якщо для певного рахунку передбачені субрахунки, ми обов'язково зазначаємо цю інформацію повністю. І першу колонку 20, і другу відміточка 203. Після чого натискаємо права кнопка миші «Масове введення за відомістю залишків розрахунок». Тобто в цей момент на основі такого первинного документу ми формуємо відомість залишків по особі, з якої ми будемо здійснювати списання або переміщення, і можемо обирати потрібну нам номенклатуру з того списку, що відобразився. Натискаємо на потрібний нам рядочок, права кнопка миші «Додати в накладну». Та обираємо потрібну нам кількість, орієнтуючись на той залишок, що зазначено. Програма не дасть нам перемістити більшу кількість, аніж у нас є на залишку. Зазначаємо інформацію Та повертаємося в наш документ. Натискаємо «Зберегти», і в момент збереження такої господарської операції у нас формується проводка, яку ми можемо переглянути, використавши пункт меню «Проводки», «Пошук проводок». Дебет 203 та кредит 203 на суму, яка була зазначена в нашому документі. Також ми можемо сформувати друковану форму. Пункт меню «Друк», друк екземпляра документа дає нам змогу створити готову накладну на переміщення. Натискаємо на потрібній нам формі двічі та можемо вивести ці дані в Excel формат для того, щоб підписати їх та підшити під нашу первинну документацію. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті debet.com.ua. Бажаю вам гарного та мирного дня!